Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції на нашому каналі для вас. Свіженький автомобіль лише приїхав з аукціону, виїхав з автосалону в дев'ятнадцятому році. Був куплений лізинговою компанією за сорок вісім тисяч євро. Автомобіль є на сьогоднішню хвилину в доступі, виставлений вже на Mobile.de. Ціна даного автомобіля нетто одинадцять тисяч двісті євро. Ціна з доставочкою, з послугами брокера, послугами банку, термінал буде вказана в темі даного відео. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в збереженому стані, ледовські стопи, батарейка тридцять шість кіловат, темно-синій металік, ледовське ближнє дальнє світло, термальне скло антибликове. По вікнах автомобільчик у нас йде вісімнадцятий, ні, дев'ятнадцятий рік. Все ж таки автомобіль дев'ятнадцятого року. Пробіг даного автомобіля також хороший, шістдесят тисяч. Спідометр звичайний зі стрілочками. Має вже нову навігацію. Менюшку перенесли під праву руку, підігрів сидінь, зміна режиму їзди, електронний ручник, автохолд, асистент паркування. Два ключика, така простенька комплектація. Ну і, відповідно, ціна також досить низька. одинадцять тисяч двісті євро. Ціна тут, в Нідерландах. По салончику автомобіль чистенький, збережений. Має тут клей, який знімається розчинником без проблем. Тобто вже будете забирати, то цей клей знімемо розчинником. Задні вікна заводське тонування. Простенький автомобіль з динамічними стопами, з підігрівами сидінь.
Весь в рідній фарбі, дев'ятнадцятий рік по вікнах. Значить, з конвейера автомобіль зійшов в дев'ятнадцятому році, буде розмитнений і поставлений на облік в Україні дев'ятнадцятим роком. Кого зацікавив даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, забронюємо даний автомобіль за вами, купимо, доставимо, зробимо все під ключ. І від, відразу з перших днів користування будете економити, а автомобіль заробляти буде сам на себе. Ще включимо аварійний знак. Повороти в даному автомобілі йдуть динамічні, задні стопи ледовські. З одної сторони проста комплектація, з другої сторони має задні стопи ледовські, повороти динамічні, двойний поворотник спереді, антибликове скло, дев'ятнадцятий рік. Такі автомобілі на повному заряді батареї проїжджають двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. З використанням рекуперації один з наших клієнтів казав, що він виїхав триста кілометрів. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, ставте лайк і не пропускайте наступні відео. Будуть також цікаві автомобілі. На все добре, до нових відео.